А ну, що внутрі? Ніхто не буде кричати, що я знімаю. Блін. Я щось сплю днями. Прикиньте, виставили ринок. В Меркадона я хожу, ніколи нічого нема. Блін, тут же ж пусто було завжди. По 2 євро, але рюкзаків немає ніяких. Я нарешті візьму 10 штучок за 2 євро. Ну, вон <laughs> все притрусив, все літає. Ну, коротше, тут гігантський басейн, коротше, сауна. Не знаю, подивимось. 7 євро, поки не забув, скільки ціна. Ну тут гігантський басейн, ну я сказав, що я не буду, бо в мене шапочки немає, типа. На яку руку цей замок? Ух, зараз покажу вам. О, запотіло одразу. Таке маленьке приміщення, там видно басейн. До речі, можна користуватись і бути скільки хочеш по часу. Невже я знайшов нормальну сауну? Я зайшов в суху. А, вот. До речі, сюди можна басейн зняти. А, ніхто не буде кричати, що я знімаю. Ну, пар, ви знаєте, нормальний. Якщо телефон вирубиться, то тоді ідеально вообще. А ще десь є тут тренажерка, і також я можу користуватись. Коротше, виходить, за 7 євро я можу користуватись басейнами, саунами і тренажеркою. І при тому, що по часу вообще скільки хочеш. Я думаю, можна користуватися цими штучками всілякими. Так, іду шукати качалку. Не знаю, чи буду я качатися чи ні. Боже, тут такі лабіринти. Надіюсь, що сюди. Ні, тут не тут. Ще кудись. Ой, там люди. Ні, не хочу. Фух, по-перше, я не взяв шорти, по-друге, я так напарився, це просто жесть. Я, нарешті, через пару днів сюди прийду. Вон дві баньки і все, і там сидиш. Територія невеличка для бань. Боже, такий кайф, люди. Фух. Взяв буклетик, короче. Якщо просто в тренажерку, то получается 3,85, 4 євро за годину. Працюю в неділю, так що я прийду післязавтра ще. Людина просто прив'язала колесо. Велик здуло. Через 5 днів чи 6 я, короче, вже лечу в холод. Там зараз плюс 3, плюс 5. А, люди, жесть, короче, що я творю? Ну нічого. До речі, зараз рахую. Короче, таблиця оця дурновата, вообще не розумію, скільки можна перебувати. От в Європі я можу перебувати 3 місяці за 6. Ну, тобто за 190 днів за 180. Ну, на протязі 180. І виходить, ну, Болгарія не рахується, тому що в мене там закрила захист тимчасовий. Туреччина теж, це не Європа. Считається, ну, хоч би Європа, але воно не рахується. Тобто я можу 3 місяці Туреччина, 3 місяці Європа, 3 місяці 3. Але я зараз в Європі і вже так то з сестрою їздив, потім виїжджав в Туреччину, потім знову поїхав. І, коротше, я не знаю, скільки можна рахувати. І там якийсь дивний калькулятор є. І наче розібрався. Я можу в Європі знаходитись до 17 Січень, лютий, нет, не січня, декабря. Вот. І, короче, вот такі справи. Получается, я до того часу точно буду, наверное, в Європі. Я ще в Польщу поїду знову. А потім, не знаю, Туреччина, і я вже дивлюся все ж таки на Таїланд, білети в Таїланд. Сьогодні у нас отакий супчик корисний. І, до речі, вони роблять, отак, получается, сколько? Євро 20. Фреш, именно натуральний фреш. Там из всего, там именно овощный. Такой офигенный. Відчувається, що именно натуральний. Ну і кефір. Я перший. Тут, коротше, як в Туреччині заходять ну, на першу двері, і там валідатор. Коротше, 1,5 євро проїзд коштує. Коротше, зараз поїду шукати. Є, коротше, торгівельний центр, виявляється. І виявляється, тут їх не один і не два, по-моєму, три. Коротше, я хочу подивитися ж рюкзаки. Не хочу відкладати. Ну, я вообще з рюкзаком <laughs> вже взяв цей. По суті, в принципі, можна б, щоб носив би носив хтось. Ну, трохи вигорів, да, вигорівши ці штуки, і он, бачите. Вот, коротше, треба міняти по-любому. Іноді автобус, він то надуває, то спускає колеса. Я не розумію, яка система. Я думав, це водитель регулює. Але ні, воно тільки що само, он водій просто стоїть, чекає. <laughs> Дзеркало. До речі, я хотів вже завтра прийти на цю локацію, але виходить, що торгівельні центри тут. Називається місто мистецтв та наук. Бісить тільки погода. Вона, розумієте, вона от зараз спекотно, от зараз зніму реглан і буде холодно. Понимаете, холодно, жарко, холодно, жарко, спекотно. От така погода. Так, зараз подивимось, що в цьому будинку великому. Ой, тут також все так фантастично виглядає. <laughs> Ну тут вообще прям фантастика, планета. Друзі, жива, живе рослини. Там от що? Сідушки такі теж прикольні. Ку-ку. Господи, звуки, як будто ще щось впаде. Там щось. Також можна туди зайти, прямо в цю будівлю. У мене, до речі, останнім часом така лінь, коротше. Я щось сплю днями. Я знав, що ця локація є тут, і я щось думаю, ну давай завтра, ну завтра. А вдруг завтра дощ би був. Містечко майбутнього, скажіть. Навіть написано музей якийсь. Так, з мостом так вообще. Я зайшов внутрь. Не я розумію, що це за музей, але воно не переводить, мені чи інтернету немає. Бачите, пошук результатів. Ну, зараз, думаю, по фоткам подивимось. Пан, там не можна сидіти, звичайно. Коротше, я бачу, що це безкоштовний музей, так що по барабану. Що це? Там слайди можна дивитись. А ну-ка. Опч. Опч. Коротше, фотки можна дивитися. А, це музей космоса, мабуть. І що? І як його взяти? А, я зрозумів, це запах.
Як яка рослина, вона як пахне. Це взагалі непонятно, що. Якісь руки. Я не знаю. Капець. Клас, молния. <laughs> Блискавка вся. В общем, якщо щось розумієте в цьому, так пишіть. А воно написано щось. Ну, не знаю, якщо комусь цікаво, переводьте. Там по номерам все було. Помахаєш мені, ні? Дурко. Ой, дивіться. Ого. І воно так завжди, походу, крутиться. Ечка. Боже, 3310. Вау! А от це 3210. Я торгував телефонами колись. О, касети, пленка. Боже, привіт. Таку велику платівку я не бачив, що це таке. А що це за машина навіть? Я ж говорю, що в Іспанії багато музеїв безкоштовні. Оце, я не знаю, музей не музей, але безкоштовно це вже кайф. О, роялька. Я вмію грати. Блін. Не, не хочу. Ще не вмерла Україна. Это я вийшов з іншої сторони. І також прикольно. А, отут всі якраз і фоткаються біля цих штук. Чи щоб ви розуміли, оце прокатні велики. Якось, виходить, здесь замок. А, от бачите, номерки. Я так і не зрозумів. Тут виходить. А, от написано. І отаких вони такі невзрачні, і якось цей замок електронно відкривається. От. Вон ще такий. Надо подивитися, скільки коштує. Та я на велике ж боюсь через коліно їздити. А з цієї сторони такий класний парк. Дивно, а що та людина робить? Пилісосить там чи що? Подивився, згадав, коротше, басейн наш. Як ото треба було пилососити. Я думаю, той чел пилісосить. Дивлюсь, такий кайф у кожного там, виходить, своя тераска. Можна вирощувати рослини, дерева. Знову спека, знову зняв реглан, але поки не холодно. Згадав, хочу подивитися, що тут за дирки. Коротше, я в автобусі проїжджав два рази. Тут наче дирки якісь. А, ні, нема дирок. А, вон. І що в цих дирках? Може, світло звідти йде якесь. Тому що вон фонарики є якісь. От бачите, коротше, тут була всюди ріка оця велика, і мости всі ці, і вони цю всю ріку вони перенесли за місто, ще тоді в 57-му році, коли був велика повінь. Вот. Тому Валенції взагалі нічого не загрожує. Тому що та ріка отам, ота ж, я бачив її, вона така бетонна, і вона пуста майже. Тобто, якщо буде дуже багато води, то вона буде там. Я прийшов до якогось дивного музею. Називається музей Ого! Музей фаянса, щось таке. О, кайф. Деталі скільки. Ого, 41-го року зроблено. 42-го.
43-го тут по рокам вообще така жінка. На фікуса схожа. <laughs> Шучу. Получається по рокам. 44, 45. Ну, цей музей не безкоштовний, але дуже дешево. 2 євро це взагалі копійки. Да. <laughs> Мотик такий. Ну, дійсно дуже креативно. <laughs> Тут вообще смокчет. До речі, отак от воно. І от, типу, по залу. Там перший, другий. Думав, він маленький. А тут подивіться, скільки. О, 2010, вже 9. Да. Шашличок. <laughs> Бабулька. Так мельком покажу. Ви знаєте що? Я думав, це фаянс, а тут якась непонятно. Даже непонятно з чого. Гіпс чи не гіпс. Якесь пап'є-маше. О, дивіться, вже 23-й рік. 22-й. Я таки не розумію, про що річ, що 22-й, 23-й. Пишіть в коментарях вашу думку. Бачите, я був правий. Це пап'є-маше. Як воно, типу, робиться, показують. Да, можна самим вже зробити. Торчить чуть-чуть. Рюкзак, до речі, дуже гарний, дуже класний в плані того, що, ну, вообще по всім своїм функціям, але він торчить. Я кожен день його ношу, і він дуже дивно виглядає на спині. Якщо цей прилягає, то той торчить. Ну, от він, конечно, 50 євро коштує, але в Кауфланді такий великий вибір валіз. І дивіться, 43 євро. Нормальна ціна. До 2000. Але з рюкзаків тільки отаке щось. Ну, дуже прикольно, але це не то. Треба великий, міцний. Гляньте, який шикарніший рюкзак. Ну він дуже гігантський. Прям реально гігантський. Хоча, ну, і колір дивний. Але знаєте, щось в цьому є. От. От як бачите, блін, я тільки переживаю, що мало влазити буду, але виглядає стильно. Все ж центрик виявився, ну, не мега маленьким. Так, тут є ще тераса, з якою видно всю цю фантастик. Ти мене обіжають, дуже примітивні твої репортажі. Бідна мова, низький інтелект. Жаль, що нема цікавіших і мудріших. <laughs> Ну так от. Ви також вважаєте, що я тупий, з низьким інтелектом, нецікавий. Мої репортажі вообще не цікаві, примітивні. Друзі, купив я рюкзак. Коротше, прикольний. Він мені подобається тим, що він чомусь не важкий. Він більше, ніж мій. Я порівнював такий. Ну класно, мені подобався. 19,90. Друзі, оце находка. Офігенна.
Дивіться, який шикарний. Це просто кайф. А, пару. А, смотрите. Оп. Такой чикс. А ну, что внутри? Давай! Блин, закрылся. І на паролях. Ще ручка така, дивіться. Блин, ну шикарный. А чего его выкинули? Из-за того, что ручка сломалась. Боже, мажоры, бляха. Капец, через ручку выкинуть такой чемодан. Охренеть. Так, внутри нічого нема, наче. І пароля нема. Ладно, друзі. Когось вже Zinger Bells. Такс. До речі, без холодильника не пропадають деякі речі, я вже перевірив. От зараз буде експеримент з м'ясом. Кстати, дуже м'ясо мені подобається, таке іноді беру. В Туреччині такі ж. А на вечір я зараз, ну, дуже багато їм. Отакий супчик. І люди, мене так проробило, захотілося алкоголя, чуть не вмер. Так я взяв безалкогольного пива, взяв рибки. Така рибка, так, кстати, мені дуже подобається. І все. От бачите, як треба харчуватися ввечері. Ні м'яса, нічого нема. І нормально, це на ніч, так от зараз 6 годин, я більше нічого їсти не буду. Ну це, ну, не завжди, звісно. Ой, треба ж сумку зробити. Ще 2 дні, так що я думаю, встигну. Це є мілочушка на каву. Коротше, у мене тут такий бордель. Фух, мене дуже заділо, коротше, то, що та жінка мені написала. Добрий ранок. Так шумить море, я думаю, що це за звук такий? Да, зранку. Ну, прохолодненько, прохолодненько. <laughs>